Вправа 162. Усно. Відстань, що дорівнює х кілометрів, велосипедистка долає за 3 години. Виразіть через х швидкість її руху. Ну що ж, згадуємо формулу для швидкості. Пишемо, оскільки швидкість v – це відношення відстані, що проходить тіло, до часу. Можна писати чисельник і знаменник або L, що ділиться. Я напишу чисельник і знаменник. L, що ділиться на T. Так, пишемо. А у нас L дорівнює х кілометрів. Так, час T дорівнює 3 години. Пишемо то швидкість її руху позначиться як, пишемо x, L у нас x, пишемо x, що ділиться на 3, на t, на 3. Записуємо кілометрів за годину. Кілометрів за годину. Є?